Вітаю! В ефірі «Правосуддя» – подкаст, де ми розглядаємо, як війна змінює долі та перевіряє людей на міцність. Сьогодні ми зануримось у справу, яка вражає не лише своєю суттю, але і особою обвинуваченої. Що як людина, яка роками працювала пліч-опліч із суддями, яка знає закон зсередини, сама стає інструментом ворога. Ця історія про державну зраду, вчинену колишньою помічницею судді з міста Мирноград на Донеччині, і вирок у цій справі – п'ятнадцять років за ґратами. Отже, третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року мешканка Мирнограда почала систематично збирати та передавати російському військовому дані про розташування підрозділів Зе Се У в Покрівському районі. Вона надсилала все – текстові описи, скриншоти карт, точні географічні координати. У березні дві тисячі двадцять п'ятого її затримало Ес Бе У. Але найцікавіше в цій справі не сам злочин, а особа засудженої. Це не випадкова людина, обдурена пропагандою. Це жінка з вищою юридичною освітою. Вона працювала слідчим в органах Ем Ве Ес і до липня дві тисячі двадцять четвертого року, всього за кілька місяців до початку своєї злочинної діяльності, вона обіймала посаду помічника судді у місцевому суді. Людина, яка мала б бути втіленням закону, стала його найлютішим ворогом. Як же почалась ця історія зради? У суді жінка розповіла, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року їй у Телеграм написав колишній однокласник, з яким вона не спілкувалась понад десять років. Класична схема вербування. Він мав російський номер, повідомив, що перебуває в окупованому Донецьку і, хоча не уточнював, ким працює, вона в суді визнала. Вона знала, що він військовослужбовець Збройних сил Ер Еф. І цей давній знайомий почав просити її уточнити інформацію по деяких об'єктах. Давайте розглянемо, що саме вона уточнила. Перший об'єкт – стратегічно важливий міст, що сполучав два населених пункти. Хоча він і був частково пошкоджений, під ним активно пересувалася і цивільна, і військова техніка. Вона детально описала росіянину розташування техніки Зе Се У поблизу мосту. Другий об'єкт – міська лікарня. Жінка підтвердила, що на її території перебувають українські військові. І тут найстрашніше. Того ж дня, коли вона передала цю інформацію у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, росіяни завдали по цій лікарні ракетного удару.
І третій об'єкт – приватний будинок, де вона також підтвердила наявність наших солдат та техніки. Що вражає у її свідченнях у суді? Це повне усвідомлення своїх дій. Вона прямо заявила, що розуміла незаконність своїх вчинків і можливі наслідки. Вона підтвердила, що після її наводок міст та територія лікарні перебували під постійними обстрілами. Вона сказала у суді: «Я розумію, що мої дії – це державна зрада». І це каже людина, яка сама працювала в судовій системі. Вона знає кримінальний кодекс не з новин. Вона знає, що таке докази, склад злочину, невідворотність покарання. Це не була помилка чи її наївність, це був її свідомий вибір. Давайте подивимось на вирок. п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це максимальне покарання за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, якщо вона не призвела до загибелі людей. В такому випадку було б довічне. Суд врахував пом'якшуючі обставини, її щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Імовірно, саме тому вона не отримала саме довічне ув'язнення, хоча її дії, особливо щодо лікарні, могли мати фатальні наслідки. Також суд взяв до уваги наявність неповнолітньої дитини, але сам факт її професійного минулого, на мою думку, є морально обтяжуючою обставиною. Коли закон порушує той, хто мав його захищати, це подвійний злочин. Які висновки ми можемо зробити? Ця справа – холодне нагадування, що зрадником може виявитись будь-хто, навіть людина з бездоганною на перший погляд біографією та зсередини державної системи. Ворог активно використовує старі зв'язки, однокласників, які раптово з'являються через десятиліття, щоб вербувати людей на нашій території. Історія колишньої помічниці судді – це не просто про передачу координат, це про зраду довіри, зраду професії і зраду власного народу людиною, яка, як ніхто інший, мала б стояти на сторожі закону. Дякую, що були з нами. Це був подкаст «Правосуддя». Будьте пильними і пам'ятайте, що війна триває не лише на полі бою, а й у наших містах, іноді навіть у сусідніх кабінетах. Почуємось.